Всім привіт! Ось так виглядають мандули ASTRUM FiSHING 4 дюйми в ультрафіолетовому освітленні. Це мандула Super Classic 4 дюйми, 100 мм, включає опушку, плюс-мінус 0,5 мм буде, може бути менше, може бути більше. Ось бачите, як ви можете подивитися, що дуже гарно світяться опушки, які ми підгадали саме, щоб вони світилися в ультрафіолеті. Також деякі кольори з 12 кольорів мають освітлення в полосках, деякі виглядають темними, деякі змінюють взагалі колір. Ось так вони виглядають в UFO. Друзі, кому цікаво, в описі під відео є наше посилання на наші соціальні сторінки, а саме Instagram та наш Facebook. Facebook Тарас ASTRUM, Instagram ASTRUM FiSHING. Переходьте, пишіть нам будь-що у привати, ми надамо вам весь асортимент за простою формою для замовлення. Ось така краса, ось так виглядають мандули в ультрафіолетовому освітленні. Ось бачите, як горять опушки, тим самим дуже гарно приваблюють хижака. Тобто на глибині, можливо, буде якісь мати додаткові переваги в тому, щоб привабити до клювання, до атаки хижої риби. Ну, я до UFO відношусь, ну, якось, ну, ніяк не відношуся. Дуже багато людей вірять в це. Є таке поняття, що деякі люди вважають, що риба бачить в UFO, і тому на UFO, якщо щось горить в UFO, вона клює гарніше. Але якщо ми візьмемо справжню рибку і на неї наведемо UFO, наприклад, карася або плотвичку, то у неї нічого не буде майже горіти. Ну, можливо, трішки у плотвик плавнички. Ну, наприклад, якщо це карась або бичок, то там нічого не буде світитися. Але все одно такі додаткові елементи, які можуть приваблювати рибу, ми вважаємо, зайвими не будуть. Ви бачите, як ми зробили грамотно, ми більш вклали в саму пушку цей механізм приваблювання хижої риби, щоб він працював. Але й деякі кольори мають, деякі кольори горять в UFO. На жаль, камера не передає в такому темному освітленні всієї тієї краси, яку я бачу зараз. Але якусь частину я вам можу передати. Там є попереднє відео, де ви можете подивитися, як мандули ці виглядають в своїх в своїх кольорах, в тих, в які вони є насправді. Тому що зараз при освітлення кольори виглядають зовсім по-іншому. Якщо ми навіть приблизимо, подивіться, як виглядає колір 2, ось цей пал, або на нього ще кажуть Україна. Подивіться, яким кольором він горить. Ось крабова паличка, цей відомий. Ось подивіться оцей колір, як цікаво, цікаво виглядає. Це зовсім інший колір він в реальному житті. Ось так, деякий ось цей колір в реальному житті дуже має яскравий відтінок і яскраву форму, а в UFO він зовсім ніяк не... Ну, він якийсь темний, сірий. Але десь в якійсь, наприклад, морській рибалки, можливо, в якихось інших елементах, на глибоких темних ямах, можливо, це якусь роль відіграє. Але люди дуже задоволені, тема дуже робоча, клювань і уловів на ці мандулки у людей багатенько було. Ось такі ми мандули робимо. Дуже гарні, чудові тут крючки, гачки. Ну, в попередніх відео я вже все пояснив і розказав, як ця мандула працює, для чого вона використовується, як найкраще рибалити, коли рибалити, в які часи. Ось така краса, 4 дюйми. Бачите, як опушки гарно світяться. Опушка була дуже довго, ми її підбирали, старалися зробити, багато гралися і знайшли саме те, що треба. Такі додаткові елементи все-таки будуть не зайвими. Подивіться, як гарно відіграє. Бачите? Опушечка дуже грамотно зробили. Це дуже якісний люрекс, один з топових. Гачки тут теж топові, матеріали топові, проволока нержавійка кальона. Вона дуже гнеться, додаткова обмотка, все, обмотка всередині проклеєна. Тобто, щоб мандула була максимально надійна в надскладних ситуаціях. Друзі, ще раз, кому цікаво, переходьте в описі під відео для замовлення мандулок або силіконових приманок в наш Instagram або в Facebook, Instagram ASTRUM Fishing, Facebook Тарас ASTRUM. Пишіть нам будь-що у приватні повідомлення, не забудьте підписатись, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Друзі, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. Також не забувайте підписуватись на канал. Ось така краса. І бережіть себе. Всім дякую.